Ну, в чергове пан Залужний досить чітко свою позицію окреслює про те, що дійсно він вболіває за український народ і ні в кого нічого питати не буде, і готовий звільняти кожний клаптик української землі. І це очевидно і зрозуміло, але ж без західної зброї, на превеликий жаль, зробити це нам буде неможливо. У західних країн, у наших партнерів, чи є в них така сама консолідація щодо того, що вся українська територія має бути звільнена, включно із Кримом? Чи залишилося, можливо, у них побоювання е, щодо Путіна і тих сумнозвісних червоних ліній, якщо ми почнемо, наприклад, Крим звільняти?
Я думаю, що такого побоювання нема, тому що все-таки за ці понад п'ятсот днів Захід дуже уважно стежить за ситуацією, бачить, що Росія є колосом на глиняних ногах. Тому серйозного побоювання, я думаю, нема і бути не може. І, відповідно, я думаю, що слова Залужного, вони якраз методологічно дуже правильні, тому що вони спрямовані через Вашингтон Пост, спрямовані на представників західного істеблішменту. І залізний генерал, головнокомандувач Збройних сил України, наголошує на тому, що він не буде нікого питати, як звільняти територію України. І це абсолютно правильний підхід, тому що на його місці, на його посаді питати про те, як звільняти, ну, це буде просто хибний підхід. Я думаю, що Вільнюський саміт продемонстрував, що країни Заходу не хочуть перетинати власні, власні, не російські, а власні червоні лінії. І це одна з проблем. Але якщо ми згадаємо, що за ці п'ятсот з лишком днів Україна отримала озброєнь і допомоги на десятки мільярдів доларів, то ми зрозуміємо, що дуже багато цих ліній вже перетнуло. Тому не нам нарікати на наших західних партнерів, не державі, яка двадцять шість років вже йде до НАТО, нарікати на західних партнерів. Це абсолютно точно. Нам треба розуміти, що є свої реалії, що у них є теж свої інтереси, але вони попри це нас достатньо активно підтримують.
От ви сказали, що західні країни, вони не хочуть перетинати не російські, а свої червоні лінії. А про які червоні лінії йдеться?
Ну, вони не хочуть створювати умови, які дозволять Росії вчергове говорити про НАТО як агресивний блок. І тому, наприклад, Україна отримала е, обіцянки е, допомоги та безпеки через декларацію Сімки, а не через комюніке НАТО. Це один з прикладів. Тобто немає нічого дивного в тому, що в сучасному світі навіть провідні країни Заходу починають грати в гібридність, тому що швидко змінювати міжнародне законодавство, швидко та узгоджено з Росією, а Росія за її форматом як ядерна держава, одна з найбільших за розмір, найбільша за розмірами держава в світі, вона не може стояти осторонь за будь-якими принципами не може стояти осторонь цих змін. Зрозуміло, що вона буде їх блокувати. Тому нам треба відповідно діяти і взаємодіяти з нашими партнерами. А Україні треба будувати зсередини стійкість, будувати зсередини консолідацію суспільства, будувати зсередини нові кроки. І тоді ми будемо мати певний результат. А не коли ми поєднуємо риторику з тим, що всередині країни у нас, ну, консолідація, скажімо так, дуже імітаційна, то немає нічого дивного в тому, що ми отримуємо саме такий результат.
Ми неодноразово е, кажемо про те, що від нас там вимагають реформи, але, зрозуміло, ці реформи насамперед потрібні нам самим, якщо ми хочемо стати процвітаючою, успішною країною. І в такому контексті до наступного саміту НАТО, чи, ну от уявімо таку ситуацію, ну от наша влада якось ну не хоче впроваджувати реформи. З чого б це дивно, правда? Але от не, не, не впроваджує вона реформи. Наші західні партнери будуть якось штовхати нас на шлях цих реформ чи ні? Їм це не потрібно. Вони скажуть, ну вибачте, якщо ви самі не хочете змінюватися, ну чого ж ми будемо вас змушувати це робити?
Так вона вже достатньо чітко сказала в цій декларації згаданій, що ви будете отримувати озброєння, розвідувальну інформацію, багато чого іншого в обмін на те, що ви будете здійснювати перетворення, боротися з корупцією, забезпечувати прозорість судової системи і все таке інше. Тобто ніхто Україну сам на сам не залишить. Але е, треба розуміти, що разом з закликами здійснювати реформи випадково, наголошую, виключно випадково будуть з'являтися нові і нові розслідування про окремих наших діячів, про те, як вони несподівано е, стають більш заможними в умовах війни, як вони взаємодіють з нашими заклятими друзями з Росії і так далі. І це буде все виключно випадково, але буде набувати максимального розголосу. І це буде дуже потужний сигнал про те, кому і як треба діяти.
А якщо не почують цей сигнал на Банковій? Проігнорують?
Ну, якщо проігнорують сигнал на Банковій, то, звичайно, ні, ну нам в будь-якому випадку треба буде чекати виборів. Але я думаю, що можливості донесення до людей, які е- працюють там, вони е- у Заходу існують, і вони будуть їх використовувати. В принципі, без яких-небудь сентиментів.
Ну, я сподіваюся на це дуже сильно, якщо чесно. Пане Євгене, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Гарного дня і вихідних, звісно, бажаємо. Євген МАГДА, директор Інституту світової політики.